Господь. Батько, благослови, Боже, кожного, їхній вихід, Господь, їхнє повернення. Я молюся, щоб Твоє благословіння, Твій захист, Господь, він був на кожному з них. Щоб кожен повернувся, повернувся додому живим, здоровим. Боже, щоб кожна мати дочекала сина, Господь, благослови, святий. Ми молимося, щоб Ти зберіг життя, щоб Ти зберіг від каліцтва, Господь. І я молюся, щоб, Господи, ворог їх боявся, Господь, щоб ворог тікав з нашої землі при одному вигляді їх, щоб він боявся, щоб просто вони поверталися і в паніці втікали на свої землі. Боже, ми молимося, щоб Твоя перемога настала в нашій державі, Господь, щоб всі землі були повернуті. Боже, ми знаємо, що наша надія є Ти, і, Боже, Ти нам допомагаєш, Ти благословляєш наше військо, Ти благословляєш кожного воїна. Я Тобі щиро дякую за них, Господь. Дякую Тобі за цей подвиг, який вони роблять, Господь. Дякую Тобі, що вони стоять, Господь. Дякую Тобі, святий. Давайте разом помолимося. Ісус Христос,
Ісус Христос,
я приймаю Тебе в своє серце, як свого особистого Господа
Я приймаю своє серце, як свого особистого Господа і Спасителя.
і Спасителя. Прошу Тебе, прости мені мої гріхи,
Прошу тебе, прости мені мої гріхи, увійди в моє серце, Ти мій Спаситель.
увійди в моє серце, Ти мій Спаситель. Прошу Тебе, збережи мене, проведи мене через війну, через труднощі, допоможи мені, бо Ти мій Господь.
Прошу тебе, збережи мене, проведи мене через війну, через труднощі, допоможи мені, бо Ти мій Господь.
Збережи моє серце від лихих думок.
Збережи моє серце від лихих думок.
Дай мені, Боже, мати холодний розум
Дай мені, Боже, мати розум і гаряче серце, любити своїх побратимів, любити Україну і найперше любити тебе.
і гаряче серце, любити своїх побратимів, любити Україну і найперше любити Тебе. Я дякую Тобі за все, святий,
Я дякую тобі за все, святий, і за вічне життя.
і за вічне життя, і життя.
Ти могутній, ти великий.